сімсот днів повномасштабного вторгнення. Чому українські військові так потребують ротації?
Віталій Аврам пішов захищати країну добровольцем у перший день повномасштабного вторгнення. За майже два роки зі своїм підрозділом пройшов харківський контрнаступ, обороняв околиці Бахмута. Нині на кілька днів приїхав до Чернівців та вже має повертатися на передову, бо відпочивати довше не може собі дозволити.
Ну, не виходить всім відгуляти відпустки. Ну, у мене, наприклад, десять днів за минулий рік і не відгуляних. Просто не виходить. Деколи потрібно просто побути на позиціях. Бувають гарячі дні. І, ну, людей просто не виходить по часу, тому що він не поїде у відпустку, тому що за рахунок його відсутності буде погано підрозділ.
Ця війна не за територію, каже Віталій Аврам, і додає, результат історичної боротьби за незалежність – відповідальність кожного.
То я зараз вже от останній день відпустці, ходжу містом, гуляю, е, заходжу там в, на каву, я бачу хлопців, які абсолютно повністю придатні, їм взагалі не цікаво, що там відбувається зараз на війні. Держава жодних прав взагалі не порушує, вона навпаки реалізовує ваше право на захист. Ви повинні стати на захист.
Привернути увагу до необхідності ротації вирішили також дружини бійців Чернівецького батальйону Т Р О.
Ні, у них ротації не було. Їх постійно перекидували з одного нулю на другий нуль. Тут вивели їх з-під Бахмуту, вони місяць відпочили, можна так сказати, і знову їх кидають на нуль. Ти два роки е, живеш в ямі, два роки ти живеш під обстрілами, два роки ти чуєш е, взриви, крики поранених, ти бачиш е, смерть побратимів, і при тому ти бачиш несправедливе відношення, це морально убиває людину.
Я чекаю його два роки, щоб він повернувся додому, щоб він вже сидів, відпочивав, що потрібна демобілізація нашим хлопцям, потрібен час для відновлення. Наші хлопці не сталеві, наші хлопці не залізні, і ми рахуємо, що військовий не дорівнює ув'язнений, тому що ув'язненим є час на відновлення, а нашим чоловікам немає такого часу.
Контроль за планом проведення мобілізаційної кампанії у Чернівцях покладено на місцеве самоврядування.
Це такий план роботи затверджується щорічно, і це входить в обов'язок. Ми всі розуміємо, що всі особи призовного віку мають знаходитися на обліку у територіальному центрі комплектації з відповідним проходженням комісії медицинської. Ми слідкуємо за, за, за цими процесами. Також ми безпосередньо беремо участь при розгляді матеріалів на бронювання осіб, які Працюють на підприємствах не тільки комунальної форми власності, а й приватної.
Військові наголошують, на фронті не вистачає рук, та мова не лише про бойові посади. У нагоді стане будь-яка професія.
В цивільному житті я працював трактористом до останнього дня, до повномасштабного вторгнення. Я займався і ремонтом, і відновленням техніки, і також саме працював на полях на цій самій техніці. Просто не хотів, щоб вони прийшли ближче до хати, тому я вирішив сам добровільно піти в воєнкомат на початку повномасштабного вторгнення. Ну і прийшов, попросився, щоб мене взяли. І попав я в ремонтники. Може бути таке, що ми можемо випускати і до п'яти машин в день. Це якщо поломки не сильно складні і якщо є запчастини.
Всі працюють забезпечені. Прочитала оголошення, та як кажу, просто випадково, що треба кухарів. А я вдома, будучи, там ну, завжди допомагала. Кому там треба, і військовим нашим, і так. І я подзвонила, мені сказали, що треба.
Працював на шахті. Я, я служу в автомобільному батальйоні, ремонтуємо автомобільну техніку. Я не вважаю, що можна відокремити якось мою спеціалізацію, бо ми є всі універсальні бійці.
В цивільному житті програміст, я розробляю мобільні додатки. Служба ай ті-спеціалістом в армії, звичайно, відрізняється від, а, від звичайної цивільної роботи, але в корені своєму це те саме.
Олена Крічко, Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.